꽃이 피었습니다.
Я граю в мафію десь плюс-мінус 2010 року. Я працюю в онлайн-платежах. І я граю в теніс. Все. Більше нема що розказати про себе. Щоб я виграв. Щоб я у всіх виграв. Я шукав друзів, зі мною ніхто не хотів дружити, і я намагався знайти хоч когось, хто буде готовий терпіти мене, і я знайшов когось. Люди. Стратег. Червоне світло. Готовий на все. Витривалість. Витривалість. Мустанг. Я думаю, в мене найбільше сил поміж усіх, щоб виграти сьогодні. Як приємний і результативний гравець.